Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо проходити ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam 2. О, класно, тут є підказка. Ця гра також в браузері, тому ми одразу можемо почитати трошки про неї. Коротка кінетична новела про прощання. Майже все робилося однією рукою, бо іншу мені не пощастило зламати у другий день джему. О, божечки, одужуйте. Ми грали в гру від цього автора, якщо я не помиляюся. Це була гра «Тисни». Що ж, давайте грати. Там, до речі, бачу, вже Міко якийсь залишив цей коментар, але ми не будемо собі псувати наші... Ну, не те, що спойлерити, от, не будемо не те, що псувати, а будемо, не будемо... Хоча спойл це псувати. Коротше, ми спочатку отримаємо власні враження, а потім дізнаємося інші. А можливо, і не дізнаємося, а це буде, як це, інтрига, щоб кожен зайшов і почитав. Блакитна година. Налаштування. Окей, про гру. Добре. Так, повернутися. А що там було написано? Подяка блакитній. Цікаво, що це мало означати. Згадати останні дні. Оглядаючись назад, того ранку ти був дуже спокійним. Аж занадто. Фіранки тріпотіли від поривів холодного вітру. Годинник показував близько 7:00. А за вікном все було журливо синє від вранішнього туману. Чемодан, подумав ти, сидячи на краю ліжка. Треба зібрати речі. І не зміг зрушити з місця. Це було очевидно. Останніми тижнями повітря у твоєму рідному містечку було практично наелектризоване від напруги. Свист локомотивів із переповненої залізничної станції, гуркіт колес, валізи, торби й клунки, тривожний шепіт новин на радіо та кричущі заголовки на перших шпальтах газет. Все менше і менше часу залишалося до того дня. Продавчиня у ларьку з овочами крутила у руках монети та стукала ногою. Тук-тук-тук-тук-тук. <laughs> Працівники ратуші на центральній вулиці бігали туди-сюди з папками документів. Пастор обходив домівки і запрошував всіх бажаючих на молитву. «Канікули», – сказала вам директорка, зайшовши до класу посеред уроку. «Повторюйте теми з підручників та готуйтеся до випускних екзаменів. Після свят ми все наздоженемо». Розгублено ти поплентався додому із відчуттям, що більше ніколи її не побачиш. А чому? Чому? Ми кудись переїжджаємо? Дивіться, скільки всього у нас на столі лежить. І всюди. І фіранка класно цей тріпотить.
І така порожнеча. Востаннє ти бачив вулиці такими безлюдними хіба що на минулий Новий рік або вранці у неділю, та навіть тоді атмосфера була геть інша, розслаблена, лінива, менше темних вікон, більше святкової підсвітки. Той купол, під яким ховався твій маленький всесвіт, ось-ось трісне. Ти поглядав на календар і з тривогою відлічував дні тижня. Так, так, боляче! Навіть мовчазні гори вдалині ніби тремтіли від страху, ховали верхівки у хмарах, аби не бачити весь жах, що прийде з дня на день. Ви всі сподівалися, що природний бар'єр захистить вас від наступаючої армії, як робив це століттями. А ще був сніг, перший сніг тієї зими, колись твоєї улюбленої пори року. Та коли мороз намалював візерунки на вікні однокімнатної квартири, ти не відчув нічого, окрім неясної тривоги в животі. Згадати свій дім. І знову ти переносишся в той ранок, що спадає на думку першим. Ключі, гаманець, цигарки, книжкова шафа, аптечка, одяг. Я думаю, що книжкова шафа. Полиці від стелі до підлоги забиті старими і новими книжками. Деякі куплені на щорічному пересувному ярмарку, деякі в антикварному магазині, на блошиному ринку чи у новій крамниці, що встигла пропрацювати усього 1,5 роки. Трохи нижче підручники зі шкільної бібліотеки та твій найбільший скарб – ілюстровані енциклопедії з біології, які ти гортав ледь не щовечора. Добре, давайте аптечку. Особливо не перебираючи, ти висипав все з аптечки на дно чемодану, зверху поклавши бинти та перекис водню. Хто зна, що чекає на тебе далі, ти мусиш бути готовим до всього. Проте ти не взяв трициклік та літій. Для чого? Літій для мозку, наскільки я знаю, а трициклік для чого? Вони не допомогли твоїй матері і не допоможуть тобі. На відміну від неї, ти нормальний. І не потребуєш жодних таблеток, щоб просто пережити день. По-моєму, літій приймав один з американських письменників чи канадських, у якого були якісь, по-моєму, чи ментальні порушення. От, і йому, по-моєму, приписували літій, і, по-моєму, навіть були якісь такі обговорення, що він почав після цього, він став більш спокійний, і він після цього став немов писати чи гірші вірші, чи взагалі їх перестав писати, ну, щось таке. Так, далі я згадаю, напевно, ключі. Їх було всього два. Маленький із зубчиками від вхідних дверей, побільший рубаний від під'їзду. Поряд потертий брелок у формі кролика, що ти його виграв на карнавалі у далекому дитинстві. Зв'язка так і залишиться у кишені твого пальта, навіть за сотні кілометрів звідси. Ти стискатимеш холодний метал у долоні, щоб відчути себе реальним. Так, далі одяг.
Ти наївно сподіваєшся, що все це завершиться за пару тижнів, і не поклав у валізу жодного легкого одягу. Светри, теплі штани та шерстяні шкарпетки, кардиган, білі сорочки та в'язаний жилет зі шкільної уніформи. У тебе було настільки мало часу зібратися, що ти не подумав взяти гребінець, капці чи навіть рушник. Гаманець. Батько вже давно живе окремо, та він хоча б сумлінно платить аліменти. Ти його єдиний син. До речі, це така поширена проблема. <clears throat> Це така жесть з цими аліментами, з цими батьками. Ну, це поширено, що це саме батьки кидають, а не матері. Хоча, звісно, бувають і матері, які кидають дітей. Але, ну, все ж таки більш поширено, що це батьки кидають дітей і потім навіть не виплачують аліменти. Це довгі судові тяганини, і потім... Ой, коротше, це просто жах. Ти його єдиний син, єдиний живий син, тож він піклується про твоє майбутнє. Можливо, інший загинув на війні чи... В останньому листі він написав, що з новою дружиною переїжджає за океан, кудись далеко-далеко звідси, де його не хвилюватимуть жодні новини про поставки зброї, захоплені села та бомбардування. Цигарки. Як і всі хлопці у твоєму класі, ти вперше спробував тютюн на смак у 15-річному віці. Викашлюючи дим зі слабких легень, ти відчув себе таким дорослим, важливим і готовим підкорити цей світ. Не знаю, для кого це ремарка, але не паліть, будь ласка. Якщо, ну, типу, не робіть цього, не робіть ваше фізичне здоров'я гіршим. Мати тільки зітхнула і похитала головою. Які аргументи проти могла навести тобі людина, що, здавалося, з'явилася на світ із мундштуком в руці? Принаймні не купуй найдешевші. Там зі смаку тільки смола і відчай. Ти не послухав. Ну, бо в нього не було грошей. Так, квіти, зимові чоботи, ліжко, фотографія, вид з вікна. А я хочу дізнатися, хто на фотографії. Зовсім новенька і у блискучій рамочці, ваша остання світлина разом. Ти сидиш за столом перед тортом зі свічками, а поряд посміхається мати. 16-й день народження, 23 листопада, XX року. Добре, давайте квіти, це щось живе. Вся ваша квартира була заставлена вазонами з квітами, мати дуже їх любила. Їх буде нікому поливати та пересаджувати до більших горщиків, переставляти подалі від пекучого літнього сонця і навпаки рятувати з темних кутків. Добре, давайте вид з вікна. Охайні будиночки з цегли та черепиці, костел з високим шпилем та стара ратуша. Ось і все, що можна сказати про це маленьке містечко, загублене посеред гір. На центральній площі знаходиться критий ринок, поряд з твоєю школою. Дуже зручно. Під час обідньої перерви можна швидко збігати до пекарні на розі вулиць за смачними булочками. Принаймні, можна було збігати. Що з тим місцем зараз, ти не знаєш.
Зимові чоботи. Найближчі кілька місяців це буде твоя єдина пара взуття. На підошва засохне остання земля з твого рідного міста. Та тоді ти різкими рухами зав'язував шнурки, готуючись переступити поріг. Ліжко. Того ранку ти навіть не подумав... Ой, перепрошую, щось не те натиснув. Того ранку ти навіть не подумав застелити ліжко. Воно так і залишилося стояти, повільно втрачаючи тепло твого тіла і покриваючись пилом. Край важкої ковдри з'їхав на підлогу, а зім'ятий плед забився біля стіни. Холодна кімната стала ідеальною часовою капсулою останнього мирного дня. Оглядаючись, ти ще не знаєш, що більше ніколи не повернешся сюди. І це все? Все, що залишиться від мого минулого життя? Кілька речей та стара фотографія? У відповідь тільки рипить дерев'яна підлога та свистить вітер під дахом. Занімілими пальцями ти тільки з третьої спроби зачиняєш на замок двері. Відлуння твоїх швидких кроків зникають у методичному артилерійському та-та-та-та. Цегляний будинок сумуватиме за тобою. Боже, це дуже щемка історія. Чесно, я навіть не хочу нічого казати. Мені, ну, це дуже важко насправді все це. Давайте не про тему, бо це дуже важко. Давайте по тому, як зроблено. Зроблено дуже якісно, зроблено цікаво, зроблено ну так, що ти заглиблюєшся в це, тому важка історія і якісне виконання. Напишіть свої думки. Нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, обов'язково волонтерте, або якщо самі не можете волонтерити, то обов'язково допомагайте волонтерам. Нагадую, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam 2. В описі до цього відео посилання є на джем, тому ви можете зайти і також пограти в цю та інші ігри, ознайомитися з учасниками, тому що в усі ігри ми навряд чи пограємо, але тим не менш. Також буде в описі список відтворення українських візуальних новел, де ви можете ознайомитися з різними іграми з попередніх джемів і не тільки. І, можливо, я ще, якщо не забуду, додам посилання українського наративного джему, де теж було багато цікавих ігор від наших розробників. Що ж можу сказати в кінці: підтримуйте українських розробників, грайте в ігри, пишіть коментарі, діліться ними, розказуйте про ці ігри друзям, щоб якомога більше людей знали про український геймдев. Геймдев. <laughs> Так красиво було, і я зіпнулась на цьому слові. Щоб якомога більше людей знали про український геймдев. Що ж, бережіть себе і всім до наступної зустрічі.
Бувайте!